Слава Україні, українські орхолюби! У нашому з вами сьогоденні представлений величезний асортимент фаленопсисів, зокрема, грандіозне різнобарв'я сортів. Можливо, саме й тому вони затьмарюють венозні орхочки. Але те, що венозники генетично стабільні і тішуть нас, орхолюбів, буйними цвітіннями, а також те, що практично вони невбиваємі, усі ці характеристики є величезною перевагою венозників. Королевою венозників у моїй орхоколекції є сорт Будапешт, який я дуже обожнюю. Останнього відеоогляду я вам показувала, що я зустріла ось такого подібного венозника, але бачите, у нього червона губа, а також біля колонки дещо виражений крап. Нюанси, але сорти абсолютно різні, тому вибір також колосальний. Зараз на екранах ви бачите перше домашнє цвітіння, яке було більше року назад. Вперше мій Будапешт розбудив брунечку на загальному квітконосику і видав мені ось такий красивий венозний гроноподібний каскадик. Колись в інеті я знайшла підказочку, чим відрізняються сорти Будапешт та Бухарест. А відрізняються вони ось таким трикутничком, верніше формою трикутничка губи. І мені це полегшує розпізнавати їхні відмінності, бо практично їх і немає. Ще ми зустрічаємо назву Happy Minho, Тагест та багато їх є різноманітних. І любий із цих сортів, якщо ви не маєте в своїй колекції, сміливо можете купувати, адже такі трудяшки, як ці венозники, вони такі колосальні, що дійсно заслуговують нашої з вами орхоуваги. Сорт Будапешт у мене був при купівлі пробитий на горшечку, тому я вже точно знаю, що в мене Будапешт. І хочу ще відзначити той момент, що коли я купувала, він не був настільки красивий, як він дійсно красивий в домашньому цвітінні. Величезний розмах у нього крил його листя, займає, звичайно, що багато місця, але він того вартий.
Знаєте, коли знімаю у магазинах відеоогляд асортименту фаленопсисів, ось саме венозники якось дещо губляться на фоні інших орхочок. Настільки величезні та вражаючий асортимент орхідей інших сортів, які дещо затьмарюють саме венозників. Ну, це особисто моя думка. Та навіть коли береш до рук орхочку в магазині саме венозника і розглядаєш її, вона дещо така бідна. Уся велич венозності відкривається лише в домашньому цвітінні, і це якась дивомагія венозності. В першому домашньому цвітінні вона мені видала брунечку, яку зупинила в рості, і ось від іншої бокової дала мені квітконосик. Ось дивишся на цього венозника, а він як ніби не живий. Просто він настільки красивий, що ти не розумієш, як може квіточка бути настільки простою і настільки загадковою одночасно. Погляньте на цю губу, рожево-білу-жовту. Або пелюстки, білий паперовий фон із димкою акварельною рожевого тону, а по ньому графіка рожева. Дивина. Ось таке своєрідне арт-мистецтво природи на фаленопсисах сорту венозників. У моєму випадку Будапешт. Цього разу він мені знову ж таки збоку пробудив брунечку. Причому від загальної гілочки йшла ще гілочка, від неї знову ж таки гілочка, і ось знову пробудив брунечку. Мало того, що я взяла нечаянно та ще й зачепила бутон, видно, він стресанув чи як, можливо, зреагував на те, що я дещо засмутилась, що, ну, буває так, представляла, і в мене так, як пінг-понг, відлетів бутон в сторону. Все ж таки мій Будапешт мене, видно, пожалів і збоку дав мені ще один квітконос. Невисокий, невеличкий, але теж дуже красивий. Погляньте, як міксуються його барви із осіннім моїм садом. Яскраво, кольорово, а також дещо тужливо.
Адже вже немає соковитості, тої, яку давало нам літечко. Але осінь по-своєму ж красива. Позаду венозник теж дуже красивий, от лише погляньте. Ось дивлюсь на вищу гілочку і думаю, ну чому ж я не поставила підпору каскадну, адже можна було класний сформувати каскадик. Ех, нічого, іншим разом. До речі, квіточка 9 сантиметрів. Зараз в мене навіть 9,4. Те, що це королева венозників, однозначно. Але, звичайно, що інші сорти є набагато гарніші, яскравіші. Все ж таки, якщо в колекції немає цієї королеви венозників, її колекції не вистачає. Ну от погодьтесь. Тому я дуже рекомендую, особливо новачкам, мати в своїх орхоколекціях венозників. І погляньте, мій Будапешт дорощує квітконосики. Ось такий подаруночок для мене. Мій Будапешт в моїй орхоколекції дуже важливий венозник. І вам раджу. Спасибі, що були разом зі мною. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!